Знову всім привітики! Сьогодні такий трошки у мене насичений день. Ну, я сама створюю собі якусь динаміку, збігала вже на спорт і готую для вас декілька відео. Перше відео буде присвячене, ну, при е, по датах я його планую випустити напередодні Дня всіх закоханих, там буде така е, тематика кохання. Друге відео буду знімати тут. Мені тут якось так дуже комфортно біля своєї шафки з ароматиками. Це відео буде про фаворити січня. І на першому поверсі вже відзняла матеріал для нового відео, нової серії, яку планую презентувати вашій увазі в лютому. Сподіваюся, вона знайде позитивний відгук в ваших серцях. Якщо це так, дайте мені знати в коментарях. Ну, взагалі, поділіться вашими враженнями від цієї ідеї, яка в мене виникла. Тому проявляйте активність в коментарях під відео нової серії. А я бажаю вам гарного дня, позитивних емоцій, всього-всього самого найкращого, щоб воно наповнювало ваше життя, щоб ви знаходили якусь внутрішню мотивацію для себе, для своїх оточуючих, рухатися далі по життю, якось наповнюватись чимось хорошим, тому що, ну, по-іншому не, ніяк. Всього-всього вам самого найкращого.